Доброго дня! Давайте привітаємось рухами. Помахайте ручкою привіт, посміхніться широко, покажіть, як стрибає зайчик. А тепер розкрийте ручки в сторони, як велика веселка. А зараз пригадайте, які кольори є у веселки.
Згадаємо кольори та виконаємо дихальну гімнастику. Повільно проведи вказівними пальцями по кольорових лініях. Не забувай правильно дихати. Один колір вдих, інший видих. І так далі.
А тепер послухаємо казку Олени Громенка «Зайчик і веселка». Приємного перегляду! Хто був головний герой казки? Зайчик. Що подарувала зайчику веселка? Так, свої кольори. Яким став зайчик? Взимку він стає білим, а влітку сірим, і ніякі барви йому більше не потрібні. А тепер виконаємо творчу роботу. Розфарбуйте зайчика у кольори веселки. Веселка в небі засяє, ручки догори, зайчик стрибає, їжачок крокує, туп-туп-туп. А ми всі кажемо па-па. Чекаю фото ваших кольорових зайчиків. До зустрічі!